Евертон Миколенка сенсаційно розбив Брайтон. Мудрик скоро дізнається ім'я нового головного тренера. На вінгера, який належить Шахтарю, полюють європейські клуби. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Евертон Віталія Миколенка доволі несподівано знищив Брайтон з рахунком 5-1. І ця надважлива перемога дозволила ірискам хоч на трохи вистрибнути з зони вильоту та опинитися на 16-й позиції. Українець вийшов в основі і провів на полі весь матч. В жодному з голів своєї команди Миколенко не взяв участі. Натомість саме з-під українця був зроблений той самий навіс, після якого Брайтон відзначився у воротах Пікфорда. Судячи з усього, саме це і вплинуло на невисокий бал, яким SofaScore оцінили гру Віталіка. Йому видали 6,5 балів, і це другий найгірший результат серед гравців Евертона. Також Миколенко у звітному матчі 6 разів виніс м'яч, тричі перехопив його та двічі відібрав. Виграв одну верхову дуель, заробив 2 фоли, зробив 31 дотик до м'яча та віддав лише 5 точних передач на партнерів. А вже сьогодні мадридський Реал останнього українського представника у цьогорічному розіграші ЛЧ Андрія Луніна зіграє у півфіналі проти Ман-Сіті. Favbet дає на перемогу Реалу коефіцієнт 3,35, на нічию 3,75 і на перемогу Сіті кеф 2,27. Переходь за посиланням в описі та заряджай на улюблену команду і автоматично роби перегляд топ-матчу ще більш захоплюючим. Також за посиланням ви можете отримати приємний вітальний бонус для нових гравців до 4,5 тисяч гривень до першого депозиту і 100 фріспінів без відіграшу. Відчуйте себе справжнім бетером разом із Favbet. В УПЛ напередодні відбулися одразу 5 матчів. «Динамо» здобуло третю поспіль перемогу під керівництвом Олександра Шовковського. У звітному турі з рахунком 1-0 кияни перемогли Кривбас. Єдиний м'яч на свій рахунок записав Попов. Минай здолав Ворсклу 2-0, забивали Петько та Твердохліб. У грі Вереса та Колоса забивали тільки господарі, але перемогу це принесло гостям. Автогол Балана став єдиним у матчі. Рух розгромив Інгулець 3-0, дубль Климчука та гол Соломона Отабора. І ще одну впевнену перемогу 3-0 оформила Зоря. Жертвою луганчан став Металіст 1925. Взяття воріт на свій рахунок записали Шахов, Русін і Гереро. Турнірна таблиця УПЛ на даний момент має такий вигляд. Аль-Айн Сергія Реброва та Андрія Ярмоленка втратив математичні шанси на чемпіонство в ОАЕ. За один тур до кінця Аль-Айн відстає від Шабаба на 3 очки, але має гірший показник в особистих зустрічах. Тож в цьому сезоні українці точно не відсвяткують чемпіонство із Аль-Айном. Натомість володарем титулу чемпіона Польщі став Владислав Кочергін у складі Ракува. Клуб українця достроково гарантував собі трофей. Це сталося за підсумками 31 зіграного матчу. У звітному турі Ракув програв Короні, але уступилися і їхні головні конкуренти з Легії. Тож за 3 тури до фінішу чемпіонату Ракув випереджає переслідувачів на 11 очок. І це перше золото в історії команди. Власне, Кочергін зробив вагомий внесок у цей успіх. Він відіграв у чемпіонаті 30 матчів, в яких забив 6 голів та віддав 2 асисти.
Челсі Михайла Мудрика має остаточно визначитися із новим наставником вже цього тижня, повідомляє The Athletic. Клуб офіційно має представити нового коуча у найближчі дні. І в якості фавориту досі ходить Маурісіо Почеттіно. Френк Лемпард при цьому працюватиме з командою в останніх чотирьох турах АПЛ в статусі виконуючого обов'язків. Новий тренер розпочне вже підготовку до нового сезону. Пошуки Челсі тривали з 3 квітня, і за цей процес відповідали спортивні директори Лоренс Стюарт та Пол Вінстенлі. Азербайджанський Сабах готує 1 мільйон євро для викупу у Шахтаря вінгера Олексія Кащука, який в цьому сезоні чемпіонату Азербайджану наколотив 16 голів та віддав 9 асистів. Гірники, за даними видання Азері Спорт, хотіли б виручити на 500 тисяч більше, але Сабаху доведеться витримати конкуренцію з європейськими клубами. Хотіли б отримати Кащука і польська Легія та бельгійський Вестерло. Причому останні взагалі готові віддати за українця 2 мільйони євро. Контракт Кащука із Шахтарем розрахований до літа 24-го року. Польський Лех не стане продовжувати співпрацю з голкіпером Артуром Рудько. Українець належить Металісту і влітку по завершенню орендної угоди має повернутися до харківського клубу. Сам Рудько казав в інтерв'ю, що хотів би піти у нову оренду у закордонний чемпіонат. Усього воротар відіграв за Лех 6 матчів, і у двох з них він зумів зберегти свої ворота сухими. Лех зараз йде четвертим у чемпіонаті Польщі. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.